До інших новин. Кіоски у Дніпропетровську розмножуються як гриби після дощу. З міськради повідомили, що спеціальні комісії місяць працювали в різних районах міста і перевірили усі малі архітектурні форми, що працювали раніше і з'явилися останнім часом. Дозвіл на торгівлю з близько трьох тисяч мають тільки триста двадцять. Зачиняти павільйони чиновники начебто не збираються, але і у спокої не залишать. Власників кіосків агітують зареєструвати споруди і легалізувати свою діяльність.
Тут, а какое вы право имеете снимать? Вот скажите.
Мы все имеем, мы все,
Какое право вы имеете торговать?
Не, ну вот скажите, какое вы право имеете
Какое
мы, мы имеем
снимать?
право вы имеете торговать?
право, не
Вот скажите.
Выйдите, пожалуйста, с моего павильона.
переживайте. Скажите, а вы здесь часто покупаете?
Да, здесь очень хорошо.
Покажите документы на павильон.
Да, вам нравится?
Выйдите, пожалуйста, с моего павильона.
Да, мне нравится, очень мне нравится.
Выйдите. Выйдите, пожалуйста, с моего павильона.
Це типова реакція на питання, чи є в кіоску дозвіл на торгівлю. Ролети на вікнах опускаються, миттєво приходить наглядач. Цей торгівельний ряд неподалік від вулиці Донецька з'явився за останній рік. Набір товарів звичайний для житлових масивів – хліб, овочі, м'ясо, кондитерка та господарчі дрібнички. Місце дуже вдале. Багато людей проходить по алеї навіть вдень. Дехто вже звик тут купувати, інші обурені через безлад.
Что удобно так пойти скупиться что-то, если что-то надо. Быстренько, чтобы не бегать никуда.
Я иду, вот тут что-то купила. В принципе, мне удобно это. Но оно некрасиво, я все понимаю, и антисанитария, но удобно.
Вот, наверное,
Очень не нравится, очень плохо ходить, неудобно.
мешает, да?
Мешают, очень мешают.
Незаконних кіосків у місті нарахували близько трьох тисяч. З департаменту споживчого ринку повідомили, що останнім часом їхнім власникам пропонують подати заявку на легалізацію, щоб потім укласти із містом угоду.
Сложности э, никакой нет э, в оформлении данного, данных объектов по городу Днепропетровску. Сегодня предприниматель э, приходит в департамент потребительского рынка и подает заявление на имя директора департамента с фотографией данного объекта и место размещения объекта на карте э, города, где данный объект находится.
Потім буде процедура узгодження. У департаменті кажуть, хочуть зберегти робочі місця, але із дотриманням архітектурних норм. Можливо, комусь із власників кіосків запропонують перенести споруди з насиджених місць. Поки що прагнення до легалізації продемонстрували приблизно половина власників кіосків. Ліквідовувати кіоски не будуть, запевняють в міськраді. Навпаки, хочуть їх узаконити і впорядкувати їхню діяльність. Питання в тому, чи хочуть цього власники кіосків. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.